Вдячність – це ресурсний стан. Ми часто звикли себе критикувати, хвалити тільки тоді, коли ми досягаємо максимального масштабу чи якоїсь дуже великої цілі. А нам ж найважливіше перебувати в процесі. Є такі чотири стани, які забирають нашу енергію і ресурсність. А саме почуття провини, образа, ревнощі і заздрість. Коли ми перебуваємо в цих чотирьох станах, це дуже впливає на те, як ми вчимося перебувати в процесі. Адже ми витрачаємо енергію на ці чотири стани, ми не рухаємося далі. Вдячність – це зовсім є протилежний стан, стан наповнення. Існують деякі практики, як же ж вміти і вчитися бути вдячним. Необхідно кожного вечора чи ранку присвячувати час своєму «я» та в 10-15 пунктах описати вдячність, за що я дякую, а саме детально. Не просто я вдячний за те, що я живу. Я вдячний за те, що я живу і можу дихати, можу ходити, можу відчувати цей світ і жити життя. Вдячність – це є важливим компонентом на шляху до нашої мети. От.
Вот.
Якось так.
Така вставочка буде.
Таке дивлюсь туди. Да. Нас зупиняє заздрість. Я хочу таке те, що в нього є. Чи ревнощі, я акцентую увагу на свого партнера, я контролюю, я даю свободу. Або почуття провини чи образи, там, на батьків, на будь-що. Чому в мене таке життя, я живу таке жахливе життя, і це відстій. Тобто ми акцентуємо оці паузи на шляху до цілі на зовсім такі негативні і деструктивні стани. А от саме вдячність – це та пауза, яка нас наповнює. От.